Ми хотіли почати з того, щоб ви наочно побачили, що проекти, які ми робимо, це всі про агро і для агро. Дивіться, ну, у мене тут така цікава тема. Вигорання – це така штука, яка трапляється з усіма. І це більш всього річ, яку нам, з якою нам потрібно жити і навчитися вирішувати її. Давайте розповім про себе детальніше. Як ви бачите, серійна підприємниця, бо я ще з двадцять два, двадцять три роки мені було, перший мій бізнес був дівчачий, салон краси, який два чи три роки попрацював. Власне, і зрозуміла, що це не та штука, яка мені подобається. А, але паралельно я ще була, ну і є юристкою, бо я закінчила Харківську юридичну академію. Власне, і мені подобалось до якогось моменту юриспруденція, бо в нас так в країні завелося, що юристи працюють в дуже важкій правовій системі. А, і випадково, достатньо випадково, це дуже довга тема, це на окрему конференцію, як я потрапила в агро, але в агро, як ви бачите, я вже вісім років. А, я обожнюю агро, всім серцем, обожнюю тих людей, які тут працюють. І всі проекти, які ми робимо, ми робимо, власне, для аграріїв. І коли, знаєте, ось зараз я дивлюсь такий helicopter view, чи це, можливо, трошки моя рефлексія на все, весь цей шлях вісім років агро, тому що вигорання – це така штука, яка передує їй якісь певні чинники. Тобто це не просто річ, яка з тобою нічого трапилась. Але трішки про себе, щоб ви зрозуміли, що я за людина, бо так ніби, е, ну, підприємець і підприємець, ну що до такого. Тут багато хто з вас підприємець і не розуміє, Мене так, як людину. Ось, тож я люблю людей, особливо люблю людей своєю, свою команду, яка тут частково теж присутня. Звісно, тих людей, з якими я дуже давно в агро знайома, які допомагають мені, дуже багато підтримують, коли потрібно, і словом, і ділом. Я дуже вдячна цим людям, тут теж вони є. Ось, ну, звісно, тварин, природу, це все так, думаю, багато хто з вас теж любить, бо природа це є по факту агро. Ну і підтримую, розвиваю економіку України. Це звучить, можливо, знаєте, дуже пафосно, але насправді я купую українські бренди, я допомагаю, моя сестра військова, я допомагаю її підрозділу. Вона, знаєте, захищає країну, а моя частина допомагати так, щоб все функціонувало, не дивлячись на те, що вона зараз доєдналася до Сил оборони. Ось, окрім того, ми створюємо проекти, якщо в глобальному сенсі подивитися, то для всієї країни теж. Мої цінності теж багато що про мене говорять. Люблю ходити гуляти в гори, в ліс. Останнього разу ми з командою піднімались на Говерлу. Було дуже круто, мотивуюче, всім раджу. Чайні церемонії, спорт і, звісно, творчість в всіх її проявах, бо агро – це теж творчість. Щось те, що вегетує, росте в полі, це теж про творчість, тому що цю роботу можна робити по-різному. Ось, ну ось тут загально всі бренди, які зараз працюють. До цього ще було купа інших проєктів, але я зупинилася, як і Оксанка, на тому, на тих, яких зараз актуальні. Про землероб ви там бачили відосі. Ми їздимо на таких суворих чоловічих машинах пікапами, не я безпосередньо, але я теж вмію їздити, відбирати проби. Але спеціалізуємося ми, звісно, на сервісі польових і лабораторних досліджень. Ну, якщо б стало зрозуміло, ми як Сінєва, тільки в агросфері. Ось, власне, робимо аналіз ґрунту, добрив, посівного матеріалу, води. Ну і, звісно, ми в темі сучасних технологій впроваджуємо точне землеробство. Іноді багато хто не вірить, що дівчата можуть щось такого плану робити, бо ніби ж це чоловіча справа, але я думаю, що з часом цей стереотип або міф піде в небуття, тож а, нам довіряють. Бачите, не дивлячись на те, що дівчата, бо ми працюємо, у нас велика команда, є і чоловіки, але дві засновниці, я і моя сестра Валерія. Ось, тож і Ем Ха Пе, і інші холдинги довіряють дівчатам. Тож не страшно бути дівчиною в агро, я думаю, тут головне, що ти вмієш і що ти знаєш. Ну і за шість років роботи ми дуже багато, як ви бачите, проаналізували, чого зробили. Нам, можна сказати, є чим пишатися. У нас найбільший проєкт по точному землеробству з Ем Ха Пе.
Ми вже п'ятий рік працюємо і, знаєте, хтось може сказати, що це типу хизуватися там чимось. А насправді це, як я вже сказала, така рефлексія, тому що ми дуже багато працюємо, дуже багато вкладаємо серце, душу в цю роботу, тому для нас це важливо. А у дві тисячі двадцять третьому році взагалі випадково я дізналася, що нашу компанію внесли в список Forbes. Я не знаю, чи це добре, чи погано, але, звісно, коли е, я почула, що наскільки це важливий список для України, це ті компанії, які роблять е, і агро, і економіку країни. І вирішила, що все-таки, да, це стимул, який е, змушує нас працювати ще більше, ще краще. Нам дуже важливо нести певні сенси, не просто, знаєте, просто івент, це нікому не цікаво. Е, наш найближчий івент, який відбудеться вже двадцять сьомого листопада, це ОК Агро. Це моє улюблене дитя, бо, власне, він народився, коли ковід був, це пандемія, в перші буквально місяці ми придумали робити ОК Агро. Цьогоріч ми присвятили ОК Агро трансформації і е, дуже пишаємося тим, що які люди долучаються до нас, бо це зазвичай люди, які дійсно не все одно, які лишаються в країні, які хочуть працювати в Україні, на економіку нашу. І головний наш сенс ОК Агро – не ростеш ти, не росте в тебе. Я обожнюю, у нас висить велика картина в офісі, я приходжу кожен день в офіс, і навіть якщо в мене поганий настрій, то я дивлюся на цей сенс і мені стає тепло. А, так, ну, Захід ReFarm – це один найбільший, з найбільших е, проєктів, які ми робимо. Цього року Захід зібрав півтори тисячі людей. Це спеціалісти в агро, які працюють і теж розвивають економіку, але по-своєму. Тобто вони розвивають свої професійні навики як спеціалісти і допомагають тим самим підприємствам розвиватися швидше. Стерня – це наш наймолодший проєкт, який, власне, покликаний розібратися, що ж таке точне землеробство, як воно працює. Але насправді це тільки половина те, що ми робимо. Дуже багато що залишається за кадром, що ми, ну, тут не представлено, але насправді ми робимо і багато речей для соціальних проєктів. Ми колись робили в дві тисячі, здається, двадцятому чи двадцять першому році парад ілюмінованої техніки на Новий рік, і де зібралося все місто, місто, бо ми хотіли показати, наскільки агро сучасне. І містяни замість того, щоб знімати, знаєте, фуру з Кока-Коли, знімали трактори, які були ілюміновані нами, нашими, нашою командою особисто. Це було дуже гарно, навіть по п'яти всеукраїнським телеканалам показали, і це дійсно такий кейс, яким ми пишаємось. Ось, ну, двадцять тисяч аграріїв з дві тисячі сімнадцятого року зібрали всі наші проекти. А, власне, якщо говорити в цілому, я думаю, ви розумієте, що така кількість проєктів і таких планів на дві тисячі двадцять шостий рік А, можна зрозуміти, чого моя тема називається вигорання. Чого я, власне, про це буду говорити, тому що а, я, як ніхто, знаю, як туди потрапити, і тепер уже знаю, як звідти вибратися. Тому що, знаєте, а, якісь є більш такі успішні думки про те, що якщо ти нічого не робиш, то все буде круто. Якщо ти щось робиш, то може бути і факапи, як, знаєте, ти ніколи не, не очікуєш на якийсь поганий результат, але якщо він трапляється, то ти маєш знати, як вирішувати в першу чергу для себе, а потім уже показувати якісь результати. Щоб сказати, головний стимул, який мені допомагав не вигорати в моменті, це, звісно, відповідальність. Відповідальність, яка тисла з усіх сторон, банки, працівники. І знаєте, це дуже іноді допомагає зібратися, тому що почалось повномасштабне вторгнення, ти розумієш, що в тебе є якісь зобов'язання, і ти не можеш собі дозволити розслабитися, ти маєш зібратися, консолідувати свої сили і працювати ще більше для того, щоб не підвести, по-перше, тих людей, які тобі довіряють, ну і, по-друге, звісно, якісь там банки і тому подібне, бо це дуже важливо теж. Звісно, нові проекти. Нові проекти, бо ти ніби, коли починаєш іти, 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 то ти вже трішки, знаєте, на такому вже драйві хочеш створювати більше, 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 але не завжди від того є плюс. Тому що хто тут був на наших заходах, всі знають, що я на власних заходах дуже втомлена, не спавша, не ївша, але від того, наскільки ти отримуєш потім фідбеку задоволених людей, які тобі кажуть, як вплинули на цей, на цей захід, на їхнє життя, це, власне, тебе і драйвить робити краще з кожним роком. Ось. Ну, але є факапи. Факапи дуже значну частину наших проєктів займали. Звісно, не все проходить гладко, будь то аналіз ґрунту чи івенти. Звісно, вони кожного разу додають якоїсь крапельки до такого легкого стану депресії чи вигорання. Зараз ми про це теж поговоримо. Всеукраїнський день фермера ми готувалися з командою майже чотири місяці, і він не відбувся. Якби я не мала знань на рахунок вигорання до того, коли це сталося, мабуть, це мене знищило вщент. Тому що більше трьох мільйонів зобов'язань, або захід відмінився за тиждень до його проведення. І, власне, що зробили ми з командою? Ми поїхали на Говерлу, як я вже сказала. Ми вирішили, що факап факапом, а життя продовжується. І, знову ж таки, розуміння того, що наскільки важливо не те, що трапилося, а те, як ти на це реагуєш. Прийняття того факту, що вигорання – це нормальний процес.
Якщо це нормалізувати, але це не системно, да, трапляється тоді, ти розумієш, що якщо нормально, значить з цим можна якось жити, значить можна якось вирішити це. Якщо можна вирішити, то це не є проблемою. Ну, це такий логічний е- ланцюжок. Е- ну і знаєте, з тих думок, які мені приходили, тут їх дуже багато, бо це треба робити окрему конференцію, бо я дійсно е- дуже активно останні два роки навчаюсь тому, як е- зрозуміти себе і розвивати свою духовну частину і психоемоційний стан. І вивела загальне правило, що немає ніяких правил. Якщо ви будете думати про те, що дійсно всі правила, які ми з вами знаємо, вони нам кимось нав'язані. Можливо, ми по кожному окремо, якби ми розбирались, ми зрозуміли, звідки ростуть коріння. І коли ти розумієш, що ти вільний всьому в своєму житті, це тільки твій вибір, твої нема правильних чи неправильних рішень, це просто рішення, які є, які призведуть до якогось результату. Ось. Ну і що робити, якщо, власне, ти вигорів? Ну, я б, звісно, звернулася до того, що таке вигорання і як воно трапляється, бо є загальне розуміння, що це щось погане. Звісно, ми до цього рухаємося не одномоментно, а послідовно. От спочатку трапляється втома. Втома – це такий стан, коли ти е, сьогодні втомився, поспав і завтра прийшов, уже все окей. То на другий етап перевтома е, уже замало того, що ти просто поспиш і відпочинеш. І от коли ти вже перевтомлений, е, але ти ще робиш або фізично, або психоемоційно, трапляється вигорання. Але як, ви, як виявляється, це не саме останній шлях, він веде до депресії. Якщо ви розумієте, що е, ви проходили цей шлях, бо я знаю людей, і я так само, яка проходила цей шлях, ти розумієш, що да, ти трішки взяв більше зобов'язань, ніж міг, десь трошки е, більше проєктів, ніж ти можеш вивести, десь, десь не вистачає там численності команди, десь ще щось, десь ще щось. І воно так все трапляється або в фізичному, або в психоемоційному стані, бо ми зараз з вами живемо в такий час, коли е, вигорання може трапитися на фоні просто постійного новинного, новинного потіку. І виходить, що дуже легко туди звалитися. Дуже легко. Але розуміння, що якщо ви будете притримуватися певних правил і знати, як вийти звідти, то все буде дуже круто.
Я можу зараз бути незрозумілі слова, що здайтеся собі. Типу, як це здатися, це ж не, не щось таке фізичне, неможливо нікому здатися, але дуже легко сказати, але важко зробити. Ви точно самі, якщо ви покопаєте собі, знаєте, що робити, що ви хочете. Якщо ви наслідуєте принципів, які вам нав'язали десь стереотипний соціум, що треба бути успішним, багатим, а ви туди не хочете, вам це не треба, бо ви відчуваєте себе комфортно, вирощуючи помідорки на городі, вам не треба е, слава, вам не треба якийсь мільйон підписників, а ви туди прагнете, а ви, а ви дійсно не розумієте, навіщо вам це, то, відповідно, е, це дуже швидкий шлях до вигорання. Дуже важливо, щоб ви здалися собі і зрозуміли себе. Чого я хочу? Хто я? Ну, хто я? Бо дуже важливо дати собі чесну відповідь, згадати себе, сьогодні Оксанка казала, п'ятирічного, і трошки е, стати трошечки дитиною, щоб згадати дійсно, якими ми були в п'ять років, в десять років, які дійсно наші вподобання, що ми любимо, що ми не любимо. І тоді стає все на свої місця. Все місця, вибачте. Коли, тут я вже трішки сказала, що треба на основне питання, чого я хочу дійсно, але е, це дуже легко сказати і важко зробити. Тому що треба спочатку відмовитися від цих стереотипів, зрозуміти, що нема ніяких правил, я можу бути будь-ким, бути будь-де, і головне, чого я хочу, а не чого хочуть від мене там батьки, чоловік і тому подібне. Ну і головне, знаєте, коли ти на шляху вже, ну, до прикладу, ви поставили собі ці питання, бо ви, мабуть, розумієте, що всі психологи просто ставлять влучні, правильні питання, на які ви знаходите самі відповіді. Психологи нічого вам не радять, нічого не кажуть, як треба зробити. А, ще одне питання, яке може допомогти вам зрозуміти, наскільки ви а, на правильному шляху і чи дійсно е, цей шлях буде вас драйвити і давати енергію. Якщо ви не на правильному шляху, то енергії, звісно, наш організм дуже хитрий. Він розуміє, якщо це не мій шлях, то ніякої енергії не буде. Якщо я роблю ту справу, яка мені подобається, то буде енергія. Сьогодні Марія Загородня сказала про те, що, бачу, бачу зараз, про те, що дуже важливо, е, вона спочатку не любила агро, потім полюбила робити те, що ти любиш дійсно. І ще буквально три, три слайдика, я вже закінчую. А нам, що нам не дає бути тим, ким ми є, насправді, це, звісно, страхи. Не виправдати очікування, дуже такі страшні речі, самотність, бідність, смерті, а дуже багато страхів вони пов'язані з смертю. Але, слухайте, це біологічний процес, помирати не страшно. Як сказала одна психолог, можна один раз уявити, що ти помер, і все буде класно. Тоді ти вже зіштовхнувся зі цим самим страшним сценарієм, і ти починаєш жити вільніше життя і дозволяти собі те, що ти, можливо, не дозволяв раніше.
Що допомагатиме вам? У вас тільки свій список може бути, не чий інший, можна навіть не фоткати, бо це мій список, який допомагає мені тримати баланс між тим, щоб не вигоріти геть повністю, тому що я намагаюся не перевтомлюватися, тримати баланс між роботою і відпочинком. Це не виходить, але я намагаюся. Різні речі іноді, коли ти хочеш, але не можеш, або взагалі це навіть не практикуєш. Знову ж таки, медитація – це мій шлях, бо мені він допомагає зібрати свої думки в фокус і тримати психоемоційний стан в порядку. Ось. І маленький, дуже важлива річ, мене хоч і піддоганяють, але зрозуміть, що життя живе мене, а не я життя. От коли ви, ну це така дуже філософська річ, тому що ми звикли, що ми живемо життя, ми беремо відповідальність, ми круті, це ми все це робимо. А чи може хтось щось зробити відносно того, запустити, щоб наші клітини перестали ділитися, чи перестати дихати? Ну, якщо це, от зараз я вирішу перестати дихати, я не зможу це робити. Тому, відповідно, коли ви з цією парадигмою змиритесь і приймете її, життя стане легшим. Бо життя живе через нас, всі події, які з нами трапляються, вони а, просто трапляються, без будь-яких там, знаєте, а, заговорів, а, це все навмисно. Це просто ті а, куртки, які нам навішало суспільство, які ми щиро віримо. Трансформуйте мислення, і все буде круто. Дуже важливо просто змінити думки від того, що ми думаємо, тим ми і є. Якщо щось трапилось, подумали, навіщо мені це все? Або, наприклад, ви подумали, ну, нічого, прикольна ситуація, розберуся, аж цікаво собі, самі, як я з цим розберуся. У мене все. Якщо моя інформація була корисна, буду дуже рада. Якщо вам е, цікаво більш детально поговорити про е, вигорання, готова поговорити з вами за кулісами. Щиро дякую.
Друзі, ваші оплески.